Верховної Ради. Ви всі чудово знаєте, що згідно фальсифікацій він не є дійсним депутатом Верховної Ради. Насправді вся Вінниччина від малого до великого знає, що обраним депутатом по одинадцятому округу є Наталя Петрівна Салейко, яка по протоколам дільничних комісій отримала перемогу дев'ятсот тридцять один голос. І це всі знають, і навіть ви присутні, і кожен з вас це підтверджує. По-друге, керівником фракції «Батьківщина» в Верховній Раді Яценюком зареєстрований законопроект про розслідування фактів фальсифікацій під час виборчої кампанії на одинадцятому-чотирнадцятому окрузі. У вас є проект постанови в газетах, які ми роздали, ви також про це почитаєте. По-третє, сьогодні Сергій Пилипович сказав про те, що фракція звернулася до прокурора області, до начальника міліції. Я надію, що в нас новий призначений начальник міліції, він дійсно проведе факт розслідування фальсифікацій і тих справ, які відбувалися по одинадцятому і також і чотирнадцятому окрузі. Ми звернулися до сесії, до комісії. Я б хотіла також сьогодні зараз почути відповідь комісії правоохоронних органів, як іде розслідування цих справ. І тому питання дострокового припинення повноважень я би просила не підтримувати і звертаюсь до фракції «Фронт змін», так як в нас вже є об'єднання і в обласній раді, до фракції «Єдність», тому що їх бувший голова фракції порушив всі норми. Звертаюсь також і до партії регіонів про те, щоб проголосувати проти. Сергій Пилипович, я би хотіла також в цьому питанні, щоб ви надали слово справжньому народному депутату Наталії Петрівні Салейко і Сергію Свитко, і щоб послухати члена комісії з правоохоронних органів Шачка.
Шановні колеги, ми зараз.